Друзі, всім привіт! Наві здобули свій другий великий трофей у цьому році. Другий, в принципі, якийсь трофей у цьому році. Вони перемогли G2 у фіналі eSports World Cup з рахунком 2-1 та отримали 400 тисяч доларів призових. b1t став MVP турніру, це для нього перша MVP в кар'єрі. Надзвичайний результат для команди, вона росте, вона розвивається, однак все ще є мінуси, про які ми в тому числі сьогодні поговоримо. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Лишилося зовсім трішки до 3000. Також дуже вдячний вам за підтримку і вдячний за підтримку спонсорам на YouTube, які підтримують мене фінансово. Вже завтра я сяду для них робити нове ексклюзивне відео, в якому ми детальніше поговоримо про eSports World Cup. Буде прев'ю Sky Sports Championships, де будуть, зокрема, ENCE з Самдеянгом у складі. І, звісно, я відповім на їхнє запитання. Тож, якщо ви теж хочете мене підтримати, то посилання є в описі до цього відео. Ви ще можете поставити якесь ексклюзивне запитання, на яке я дам відповідь у новому ролику. Ну що ж, почнемо з матчу, з фіналу, з гранд-фіналу. Несподівано для мене все ж G2 пікнули Ancient. Несподівано, тому що я все ж очікував, що буде Інферно. Надто хороша там була статистика, але я все ж недооцінив те, що це була хороша статистика в минулого ростеру, не в цього. В цьому ростері вони грали тільки з The Mongols, і там були проблеми. Як ми в результаті побачили, ці проблеми були і проти Na'Vi. Тож Ancient, мапа, в якій вони були впевнені, яку вони вже грали, на якій вони вже вигравали, і знову ж таки виграли проти Na'Vi. Тут якраз таки було видно те, наскільки важливим зараз є індивідуальний скіл, індивідуальна майстерність у сучасному Counter-Strike. Na'Vi грали прекрасний захист, але змогли взяти лише 4 раунди за цю сторону. Було декілька разів, де Мальпс просто виходив на плент і робив там мінус 2, наприклад, і Na'Vi вже нічого не могли після цього повернути і якось розвернути на свою сторону. Однак, врешті-решт, Na'Vi теж показали хорошу атаку і дійшло все це до додаткових, де Na'Vi, на жаль, трошечки провалилися. Перш за все, це те, що вони віддали Монесі клатч 1 в 3, дуже дурнуватий клатч, який ви якраз бачите на екрані. Так, там ще потім був класний момент в Біта, завдяки якому вони виграли раунд, але в результаті все закінчилося в 30-му раунді, де Мальпс знову вийшов, дав мінус 3 і виграв мапу для G2. Далі була Нюк, яку я також не дуже очікував, навіть показали на ній хорошу гру, але це також хороша мапа для G2. І я очікую, що все-таки буде Dust. Але ні, Na'Vi пішли за другою опцією. Стартували вони цього разу з атаки, не типово для них, бо зазвичай проти них пікають цю мапу і вони стартують з захисту. В Na'Vi були хороші моменти, вони могли насправді цю атаку закрити набагато краще. Однак було декілька помилок, як от, наприклад, програний форс у п'ятому раунді, або в останньому раунді першої половини вони не проконтролювали Ніко у вентиляції, і він зробив мінус 3. Ну, він зробив мінус 2, і там ще Хантер збоку додав ще один. І мінус 3 на рівному місці на ентрі, і лишаються 2 в 5 гравці Na'Vi, і це кінець. 6-6. Однак друга половина, тут все було дуже-дуже добре.
Для Наві, для G2 не дуже. Було видно, що Мальпсу важко грати на рампі, він і в мейті не дуже грав на цій позиції, і тут ще більше це проявлялося. Ну і знову ж таки, бракує Монесі, він загалом цей матч не дуже провів, і мапа Нюк не стала виключенням. На третю в нас лишилася Інферно, і Наві вперше грали Інферно з фіналу major, де вони знищили команду FaZe. Цього разу вони знищили команду G2. Починалося все дуже весело, адже Наві виграли пістолетку, далі програли Форс, далі G2 програли Форс, і Наві розпочали свою серію аж з 7 раундів поспіль, довели рахунок до 8-1, віддали ще декілька наприкінці, але загалом рахунок 9-3. Знову ж таки, ці виграні моменти для G2 це були в основному індивідуальна майстерність їхніх гравців. Перш за все, це, наприклад, 10-й раунд, де Мальпс робить мінус 4 просто на позиції шорта, майже зробив ейс. 1 хп він лишив іме, тож 9-3, Наві виграють ще одну пістолетку, і рахунок стає 11-3, і далі Наві просто сейвово вже грали. Вже навіть коли вони дали супернику зайти на Б-плент, вони 5 на 5 не йшли вибивати, тому що який сенс, в них величезна перевага за раундами, ліпше поберегти зброю і довше не грати еко. Це виправдало себе, Наві просто ще добрали по одному раунду. Біт феєрив на цій мапі, він відіграв на 1.74, 19 на 9. Чудова гра від нього. Навіть попри те, що бракувало Вандерфула, всі решта гравців дуже добре вімкнулися. Зокрема, Алексі Бі, який всі три мапи відіграв дуже добре, і в тому числі, наприклад, на Нюк він там роздавав по мінус 3, мінус 4, навіть, здається, раз на вулиці він дуже добре відіграв. Найкращим гравцем матчу загалом став JL, це для нього вже не в новинку, він стабільно проявляє себе дуже добре у фіналах, у важливих матчах, це йому властиво. Але все ж загалом турнір для нього був не найкращим, тому MVP отримує b1t. Це для нього перше MVP в кар'єрі, тому, як завжди, декілька фактів. Він став сьомим гравцем у році, який отримав MVP. В Україні тепер 24 нагороди, вона повернулась на чисте четверте місце, далі Данія 35 нагород. На п'ятому місці лишилась Росія, в якої на одну менше. Біт став 93-м гравцем з MVP. Рифлери знову обійшли снайперів у цьому році 5-4. А Наві продовжують лідирувати серед організацій з 33 нагородами. Біт став сьомим гравцем Наві з MVP після Seized, Guardian, Flamie, s1mple, Electronic та JL. Біт став четвертим українцем з MVP після Маркелов, s1mple та sdy. Якщо загалом оцінювати виступ цих двох команд на цьому турнірі, то можна сказати, що G2, доволі сильно пощастило. В них дуже класний зараз скіловий склад, який може стріляти, який вміє вигравати раунди, який вміє показувати індивідуальну майстерність та швидко приймати рішення. Всі, крім Снакса, це вміють. Але через те, що в них зараз дуже багато агресивних гравців, перш за все це Снакс, Ніко та Мальпс, на задній ролі відійшов Монесі. Тому це для нього один з найпасивніших взагалі турнірів в кар'єрі, напевно, бо Зазвичай ти бачиш m0NESY серед там дуже агресивних, дуже потужних гравців. Цього разу він взяв участь всього-навсього у 19% перших дуелах своєї команди. З іншого боку, Вандефул, який зазвичай грав максимально пасивно, там 13% це для нього нормальна залученість до перших дуелей. На цьому турнірі у нього 22%, і це дуже-дуже сильно. Він один з найагресивніших снайперів на цьому турнірі. До фіналу в нього майже були однакові цифри з ZywOo, в якого 29%. У Вандефула було 26%, у фіналі він зіграв не так добре, тому знизився загалом цей показник, він не дуже ліз в перестрілки. Але загалом він відіграв дуже агресивно, дуже сильно і дуже схоже на Сімпла, насправді. Це не те, який приходив Вандефул восени, це більше схоже на те, як грав s1mple, звісно, далеко до того, але видно, що Ігор відчуває гру і грає доволі впевнено. Видно, що Наві розвиваються, але є один великий мінус – це все-таки індивідуальна гра і, перш за все, це iM. До Алексібі загалом немає питань. Коли він стріляє, це взагалі супер, як у цьому фіналі, але часто він може не видавати якраз ці цифри, цю статистику, яку ми бачили у фіналі. Він може спокійно грати там на 0,80 рейтингу, цього трошечки замало, якщо iM не дострілює. Тому якби, наприклад, сьогодні капітан не зробив крок вперед, далеко не факт, що Наві би виграли цей фінал. Тому що просто в перестрілках могли би G2 їх робити. Але, на щастя, він відіграв дуже добре і iM відіграв, непогано, скажімо так. Крім індивідуальної майстерності, я б нічого не додавав. Команда виграла другий турнір, другий великий турнір, команда вийшла вже в третій фінал у цьому році, і це ми ще тільки розпочинаємо. Далі ще купа турнірів, в тому числі ще один major. Далі більше, тому поки що Наві виглядає як сильна субстанція, як команда, яка без жодних проблем входить в цей сезон і показує з кожним місяцем набагато кращу гру. Тож побачимо, що буде далі. Блейд анонсував, що вони тільки на шляху свого розвитку. Якщо далі буде краще, то цікаво за цим прослідкувати, бо Наві демонструють саме розвиток, не стагнацію, як їхні основні конкуренти типу Vitality та FaZe, не брак досвіду, як, наприклад, Spirit. Тут є гравці, які вже багато де пограли, які грали в фіналах і плей-офф мажорів, які вже виграли мажор на даний момент. Вони доволі досвідчені. Далі нас очікує Sky eSport Championship, 300 тисяч доларів призового. Відбуватиметься він в Індії з 23 по 28 липня, 12 команд. Серед них Bleed, серед них ENCE, серед них Eternal Fire та The MongolZ. Є декілька от справді хороших команд, але загалом не дуже цікаво. Про цей турнір, як я вже сказав, поговорю зі спонсорами або сьогодні, або вже завтра.
Трошки згодом, 29 липня, розпочинається Blast Premier Fall Groups 2024. Це партнерський турнір на 16 команд. Тут всі ці команди, про які ви вже знаєте. Справді не дуже багато вирішується подія. Це буде розминочний турнір перед IEM Кельном. І останній шанс таким командам, як Cloud9, OG, Gamer Legion і так далі, заробити якісь очки і піднятися в рейтингу Valve. Тож деякі з них будуть показувати свій максимальний Counter-Strike, щоб заробити ті очки, яких їм бракує. А про цей турнір ми поговоримо окремо вже в загальнодоступному відео. Ну і все, далі в нас лишається тільки IEM Кельн, який розпочнеться аж 7 серпня. До того ще доволі довго, і вже тоді ми будемо більше говорити про закриті кваліфікації на major і надіятися, що туди пройде якомога більше цікавих команд. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від перемоги наві, чи це був черговий fluke, чи це заслужена винагорода за довгу роботу. І, звісно, любіть Counter-Strike.